Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Макота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, Я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися. Б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти? Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник! Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Окей. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу! Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли? Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутина миста з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд. Але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить клас. Джуля а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота, Бридко Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником Нічого собі яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець? Залишилося ще трохи. Оце так! Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут непритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало, Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура. Блін, не пощастило мені з тіктаком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. усі цукерки мої. Я обожнюю тіктак, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та дам і цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх точно. Смачно! Що у мене не залишилася тітака? Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво, просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що, ви розкричалися? Всі веселища попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще з збитими вершками. Джиріан це все тобі. Насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй! Гей, це взагалі моє. Вау! Смакота. Які ніжні. Цікаво. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще? Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця Але здається, Ненці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато, ціла піраміда. Ой-ой, ой, -ой, -ой. Джиліан, побережись, коле сипаться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, ниндзі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого! Та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніше, прямо як морозиво! Чіліан пригости, адже це я заморозила коло. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какаонисквік. Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб простопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. Будь блін. Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз, що ж трапиться зараз. Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан лови. Тільки будь обережна. Це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, то це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися. Поратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу Ось це так. Яка ж смакота? Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимося, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових скітлз. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так. Ну, а що нам готується? Кнопка? Чекаємо з нетерпінням! Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмелло. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак! Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені. Не хочу тебе засмучувати, нинці, але тобі дісталася зовсім не смачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі сподобається. Адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. -да, здається, ти не в захваті. Але що в'єш, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося. Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Обійшлося. <смір> Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. М -м, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого, та це ж просто чудово. Справжній шоколад. Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненці, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого. Ось це так. Які цікаві цукерки. Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі? Розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка невидимка Ненсі, ти де? Ей, Вона що втекло і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс! Ой, ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? ну, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Yeah. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Okay. Давай же виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.